Які роблять ці новини. Значить, цих журналістів не видно на спортивних змаганнях, вони не надають прямі якісь ефіри з цих змагань. Тобто, як для мене це трошки дивно, що обрано саме власне цей партнер, або просто через те, що є близькість до певних кіл в міській раді.
А можете представитися, з якого?
Мене звати Михайло Романяк.
А з якого медіа?
Спортивна газета «Київ».
Можна відкоментувати одну секундочку тільки. Власне, щойно пані Марта наголосила про партнер приймаючого міста. УЄФА і місто організовують турнір у Львові разом. УЄФА відповідає за спортивну частину наповнення, безпосередньо футбол. Місто відповідає за те, що відбуватиметься у місті.
Я про критерії.
А критерій був першочерговий – це щоб якомога більше львів'ян довідалися дуже швидко про те, що відбуватиметься у місті. Це кількість слухачів.
Тобто інші не могли цього дати чи як? Були якісь тендери?
Величезний відрив.
Можна озвучити результати цих тендерів?
Тут вже пан Роман зможе.
Я думаю, що не представник Радіо Люкс має, а ваша сторона має це робити.
Ну,
А це є не представник Радіо Люкс.
Ну от, намагається.
я можу прокоментувати або допомогти дати відповідь. Тендер на відбір партнера не проводиться. Партнер вибирається за об'єктивними критеріями. Я не знаю, за якими ви критеріями оцінюєте, що в нас низька якість спортивних програм.
Я вам назвав, а ви кажете, об'єктивними назвіть ви.
Об'єктивними критеріями є популярність радіостанції. Якщо ви ознайомитеся з даними компанії Taylor Nelson і Sofres, то ви переконаєтеся, що саме Lux FM є лідером по кількості аудиторії. Об'єктивними критеріями є наявність достатнього досвіду в партнера для створення інформаційних і пізнавальних програм. А компанія Lux FM працює на ринку 17 років і є команда професіоналів, яка вміє створювати новини і пізнавальні програми. Я не знаю, якими ви критеріями керувалися, коли сказали, що в нас недостатня якість спортивних програм. Я кажу, що
Ну, вас так задовільняє.
достатність якості підтверджує рейтинг радіостанції.
Мені здається, прізвище Гливінського і Ростислава Подольця – це вже є бренд.
Це просто знакові імена.
Я вам скажу, що всі спортивні журналісти чудово знають один одного і хто чого вартий. Якщо людина ходить на якісь певні заходи спортивні і має можливість, і їх має, в принципі, навіть талант їх висвітлити, то ніхто про це би не говорив.
Ну, то вже.
З іншого боку, я не міг би сказати про цих двох людей ці ваші теплі слова.
Але я, якщо можна, повернуся все-таки до міста. Оскільки наша потреба є якомога швидше донести до найбільшої кількості львів'ян інформацію, це був один з найвизначніших критеріїв, і в цьому радіо Люкс було далеко попереду решти радіостанцій, і це правда. Ось на що в нас же ж є мета, розумієте, і ми повинні нею керувати.